Через Устилуг можуть проїжджати вантажівки. Пропуск фур через цей пункт пропуску запровадили на основі спільної тимчасової домовленості України і Польщі.
Вирішили поїхати сюди, щоб було швидше. На Ягодині всі і гружені машини і пусті стоять в одній черзі, то там займає 4-5 днів, щоб перейти кордон. А тут буквально за 9 годин ми дійшли до самого кордону, зараз будемо переходити.
Швидше підуть машини пусті, бо, зокрема, на Ягодині зараз черга десь близько 40 кілометрів, і дуже багато зерновозів, і бочок, і машини, які везуть продовольство, возять з України.
Перед пунктом пропуску автомобілів три черги, легкові масою до 7,5 тонн і порожні важковаговики. З кожного ряду прикордонники запускають по черзі.
А от і ми думаємо.
Легковиків за добу оформлюють по 250-300. Аби не було накопичення автомобілів, безпосередньо до автопереходу пускають не більше 5 вантажівок. Інші стоять за 4 кілометри від пункту пропуску. Там ситуацію прикордонники контролюють з поліцією.
Тут на даний момент автодорога не дозволяє, щоб всі категорії транспортного засобу знаходилися безпосередньо біля пункту пропуску. Домовлено, що без затримок, якщо якісь відбуваються затримки, ми моментально реагуємо, чи з нашої сторони, чи з польської, зразу вирішуємо це питання, щоб транспортні засоби слідували без затримок.
Головна мета, чому пустили вантажівки через Устилуг, бодай часткове розвантаження Ягодина, бо далекобійники чекали на кордоні більше тижня. Протестувати почали й поляки, які вимагали пропускати порожні вантажівки.
Зробити це у Ягодині нереально було, але пункт пропуску Устилуг дуже близько знаходиться від Ягодина. Це приблизно, якщо українськими дорогами, до 60 кілометрів, якщо польськими, то взагалі 45 кілометрів. Це розвантажило суттєво чергу на Ягодині. Сьогодні на виїзд з України вона складає 2300 транспортних засобів.
Та поки що західний кордон – єдиний надійний шлях міжнародної економічної співпраці України зі світом. А митники наголошують, що дозвіл для порожніх вантажівок понад 7,5 тонн виїжджати через Устилуг не означає заборону обирати інші пункти пропуску, де такий рух передбачений двосторонніми українсько-польськими домовленостями – Краківець, Раворуську, Шегині.
Якщо польська сторона, так як вимагають перевізники і українські, і польські, збільшить кількість фітосанітарних ветеринарних лікарів, виведе цей вид контролю за межі, можливо, пункту пропуску, тобто в рази збільшить кількість оформлень сільськогосподарської продукції в Дорогуську польському, то необхідності через Устилуг пускати порожні вантажні транспортні засоби як такої вже не буде.
А поки Устилуг пропускатиме фури, аби хоч якось врегулювати питання із чергами на кордоні. Наталка Коваль, Андрій Гнатюк, 12 канал.